Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми з вами розглянемо топ п'ять українських різних артистів, різних жанрів і різних планів. Обов'язково додивіться до кінця, тому що в кінці на вас чекає невеликий бонус. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і обов'язково пишіть, чи чули ви колись про цих от артистів, які я буду говорити далі. Загалом, якщо вам хочеться більшого різноманіття музики, ніж тут я зараз покажу, тому що п'ять це дуже мало, у мене є особистий топ десять різних артистів різних жанрів, і ви можете перейти на нього і послухати інших. Так, можливо, там будуть п'ять ось цих артистів, але у вас залишаються ще дев'яносто п'ять. Тому якщо вам це дійсно цікаво, ви можете подивитись. Ну а я вже буду починати.
Що сьогодні робиш, розкажи, напиши, скажи, чому не дзвониш, ти у справах, я
Fairyboy почав свою діяльність тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року із кліпом та першою піснею «Невроз». На даний момент Fairyboy має лише чотири пісні, серед них це той самий «Невроз»,
Ти зникаєш на неділі, потім пишеш, що та як, ми в якомусь лабіринті, я не бачу з того шлях.
«Замало»,
Запросити себе, у мене нема планів побачити з ночівлею, але дня буде мало.
«Четвірка жезлів»
Як твій настрій, що нового сталося, чому не посміхаєшся та лізеш обійматися?
і «Тотальні мазохісти».
Сьогодні на балконі знов бездумно гортав телефон.
На даний момент він має лише сімсот двадцять два слухачів на Spotify за місяць.
My pussy a tsunami, та ти не sugar daddy. Мої чуцайки ж Майами, як ці тупенькі кралі.
Одразу наступна, про яку ми поговоримо, це Nia Barbia. Нія взагалі особисто для мене це мама українського репу. Справжнє ім'я Нії Вероніка Поліанко. Вона із Іршави, що на Закарпатті. І буквально зовсім нещодавно вона переїжджала із Закарпаття у Лодзь, тобто в Польщу. Про свої переїзди Вероніка говорила, ну, приблизно ось таке. Стала вона популярною у дві тисячі двадцять другому році зі своєю першою, як я розумію, піснею «Скажи паляниця». Топ три найпопулярніших її пісень, звичайно, відкриває «Скажи паляниця».
На you bitch у всіх слюни течуть, а у you boys могутніший ху. Перед тим, як тулитись до моїх губ, скажи паляниця.
Далі в нас Cookie Monster,
Підкрути мені мікро, саме читай без звука. Твій речитативний рап собі признайся, сука.
ну і Bitch from Ukraine.
Queen and bitch, eh. Хочу, щоб всі знали, хто я, bitch. Барбія.
На даний момент Nia Barbia має тисячу двісті п'ятдесят слухачів на Spotify за місяць.
Мірайя почав свою діяльність приблизно дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року із піснею «А ти так хотіла цієї зими». Як говорить сам він, Мірайя – це учасник творчого об'єднання «Карма», неодружений і ніколи не буде. Про об'єднання «Карму» нічого не відомо, я не буду робити висновки, що це конкретно. Одні із найвідоміших його пісень – це «Вбийте мене цієї ночі»,
А мене приваблює твій голос, Еліс Глес, твій очі блиск, прошу, віддай своє серце.
«Ковтинами світла»
Як ти, майже як ти, майже як ти, твої брови міцні.
і «Лиш коли потрапим у рай».
Лиш коли потрапив в рай, я пам'ятаю твої поцілунки, бувай лиш.
Зараз Мірайя має п'ятсот двадцять вісім слухачів на Spotify за місяць, а ще по його альбому «Єво» знятий короткометражний фільм, який можна подивитись на каналі Карми. Angelisa – це мама трепу, найкраща просто в жіночому трепі в цій справі, як для мене. Характерно для неї те, що вона раніше була б'юті-блогеркою. Вона перевіряла різні салони, різні курси макіяжів від різних блогерів і показувала, на що нам потрібно витрачати свої гроші, а на що ні. Почала вона свою музичну кар'єру у дві тисячі двадцять першому році із піснею True Diamond. Особисто для мене вона стала відомою у дві тисячі двадцять другому році із піснею Pink Mama. Топ її популярних пісень у нас відкриває Sweet Depression,
Солодка, солодка депресія, карається репресія. My pink blood will splash, зі мною ти точно не вмреш.
Рожевий дим
Ми молимось, не дим, горить рожевий дим. В твоїх очах вбита казка, в моїх руках киснева маска.
і Pink Mama.
Хай тобі ще рожеве волосся сакура, думає, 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 дура. Знає мене і мого величчя, він хоче слави, все заберу я.
Наразі вона має сто сімдесят слухачів на Spotify за місяць. Нарешті, перший гурт у цьому топі. Гурт «Відчувай». Це київський гурт, який, до речі, по-моєму, навіть станом на зараз, на зйомку цього відео, вони шукають барабанщика. Тому, Київ, якщо ви хочете і можете, і вмієте грати на барабанах, то долучайтеся. Всю детальну інформацію можна подивитися на їх сторінці. Говорить сам гурт «Відчувай» – це гурт, що об'єднує ніжний жіночий вокал, потужний інструментал та емоції, які важко забути. У складі всього чотири людини, ну і шукають ще одну. Почали вони існування приблизно із дві тисячі двадцять третього року із піснею «Не можу існувати». Популярні їх пісні – це, звичайно, «Не можу існувати», «Лиш вдвох»
Танцюємо всю ніч, неначе лиш двох. Я відчуваю натяг твоїх думок.
і «Інтернет-весілля».
Наші діти розтечуться по клавіатурі.
Ще один гурт. Так, якщо ви рахуєте, то це вже шостий гурт. Мабуть, у вас є якісь питання, тому що я заявляла топ п'ять. Якщо ви думали, що тут дійсно буде топ п'ять, то, на жаль, ви попали трошечки не на той канал, де реально буде топ п'ять. Тому шостий гурт L S and D S. Вітайте! Загалом мені вдалося із дуетом поговорити у реальному форматі, тому зараз ви побачите їх відповіді на якісь питання дуже і дуже скорочено. А от більш розкриту їх історію ви можете побачити вже у наступному відео. Я викладу окремо наше інтерв'ю, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікаво познайомитись ближче з цим гуртом, і чекайте інтерв'ю. У вас, по суті, немає освіти музичної ніякої. Є лише гуртки, але музичної школи в вашому житті не було.
Ні, ти слава Богу.
Не, не було, не було.
Слава Богу, тому що я чув мільярд історій, типу, що це іменно вбиває, типу, творчість.
Індивідуальність.
Вбиває все, типу, тебе просто заставляють під лінійку, що ти делать, типу, і це вообще для мене, чесно, бред. Тому що, наприклад, от, е, казав гурток. Гурток — це дуже класна тема, коли дуже класний препод, типу, мені попалася прям дуже класна вчилка, яка, типу, нічого ніколи мені не забороняла, типу.
Угу.
Я просто дав їй поняти, що я буду грати, типу, не то, що вона дає, типу, то, що я хочу навчитися, вона каже: "Окей, все", типу.
Про університет? Чи є у вас вища освіта і яка вона взагалі?
Не, немає.
Є ну, середня, це, типу, це, ну, коледж.
Середня.
Ми, ми коледж, типу, закінчили.
Ну, середня, ага.
Молодший бакалавр, коротше, я.
Так. Так.
Ага. А яка спеціальність?
Я на перукаря вчився.
Цей похуй махер, коротше, я дизайнер, я дизайнер, я чисто малюю, це вся штукою займаюсь, але я жалію, що я поступив, <laughs> тому що це.
Ого!
Ні, ну що, ну він, він хоча б, типу, плюс-мінус, але, ну, по, по спеціальності, типу, трошки пішов.
Ну да.
І обкладинки, і так далі. Це, типу, хоч ми разом сидимо, але всі обкладинки, оцю всю штуку ліпить Вова, типу.
Угу. Що ж, у мене на цьому все. Я дякую за вашу увагу. Нагадую про те, що в мене є топ сто пісень, які ви можете переглянути. І не забувайте про інтерв'ю, яке вийде скоро. У мене на цьому все. Дякую вам ще раз за перегляд. Па-па, саншайн!